Сьогодні листоноша нам знову приніс листи від тітоньки Сови. Тітоньку Сову знаєте чи ні?
Да!
Вона пропонує нам провести заняття урок обережності, на якому ми маємо розглянути правила поведінки з незнайомими людьми. А чи знає хтось, хто такі незнайомці?
Я, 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 я.
Хто такі незнайомці, Саша? Мирося, хто такі незнайомці?
Незнайомці не можна люди. Їм не можна відповідати, бо вони прийдуть дітки.
Незнайомці – це ті люди, яких ми не знаємо, так? А як ця казка називається?
Колобок.
Колобок. Основний персонаж який?
Колобок.
Колобок, так.
Колобок.
Смачний рум'яний колобок утік із дому і мовчок. По лісу сам собі гуляв, куди іде, нікому не сказав. Себе він дуже вихваляв і зайцю, і вовку, і ведмедю.
І лисиці.
Хоча, так, хоча нікого з них не знав, та все їм розповів про себе. Коли з лисицею зустрівся, він так, дур...
То вона його з'їла.
він так дурненьки веселився, що згодився на язик їй сісти. Хитрюга ж та надумала малого з'ї...
Їсти.
з'їсти. Співаючи, він їй розповідав, що з дому втік, у лісі сам гуляв. Лисиця слухала, пісні співала, а тоді враз швиденько його з'їла. В цій казці для дітей наука, що люди є, як лиска злю, злюка, без дозволу, щоб не ходили з дому, про себе не розповідали, щоб нікому.
Ка.
Коли буває незнайомці ось такі, чіпляються до тебе хитруни, запрошують в машині покататись, цукерки з'їсти, з ними десь погратись, ім'я своє не називай, від них швиденько утікай. Як не пускають, то кричи, це злодії, допоможи мені. Зрозуміли? Так.
Так.
То що зробив смачний рум'яний колобок? Що він зробив?
Лисичка з'їла його.
Але що він спершу зробив? Він був вдома, потім що зробив?
Сів через вікно.
Втік з дому, так? А від кого він втікав?
Від бабусі і дідуся.
Так. А кому вихваляв себе колобок? Кому він вихваляв себе? Зайчику.
Зайчикові, вовкові, ведмідеві і лисичці.
І лисичці, так?
А де заяць?
Але хто обдурив колобка? Ось тут зайчик. Хто обдурив колобка?
Лисиця.
Лисичка, тому що яка вона дуже, дуже зла і дуже хитра, так?
Зла. Так.
А на кого бувають схожі наші незнайомці? Коли ми людину не знаємо і людина хоче нас обдурити, то на кого ця людина може бути схожа?
На злодея.
На ли... На лисичку, так?
Лисиця.
А скажіть, а чи можна розповідати про себе незнайомцям?
Ні. Ні.
Ні. У нашому житті, діти, також зустрічаються небезпечні люди. Таких людей називають злими або непорядними. Зовні ці люди такі ж, як усі, так?
Так.
Це тільки в казках є розбійники, шахраї і злодії, яких легко впізнати. А справжнього злодія іноді не можна відрізнити від звичайної людини. Тому з раннього дитинства вам слід знати, що люди різні, і мати справу необхідно тільки з тими, кого ви знаєте, з ким познайомили вас батьки. Всі інші люди називаються як незна...
Йомі.
незнайомці. Так. Така небезпека може чатувати на вас і на вулиці.
До вас може підійти незнайомець і попросити допомогти знайти котика, запропонувати покататись на машинці, захоче вас, можливо, пригостити чимось або ж у щось пограти. Чи можна з ними знайомитись? Чи можна називати своє ім'я?
Ні.
А чи можна сідати в машину до людей, яких ви не знаєте?
Ні. Ні.
Ні в якому разі, почули?
Да.
Дорослі повинні звертатися за допомогою до дорослих, а не до дітей, зрозуміли?
Так.
Найкраще взагалі не говорити з незнайомцями або вічливо сказати: вибачте, я вам не можу допомогти, тому що я вас не знаю. Швиденько відійти, стукає і пропонує вам відкрити. Що ви будете робити?
Не сказати, що ви я такий, а вам зараз я
Я стукав, відкривали.
Тому зараз пропоную з вами пограти гру "Один вдома".
Дай я сказала, дай, дай я скажу. Це пожарник. Пожарник.
Пожежник, так? Пожежники коли приїжджають?
Ой, хата горить, це десь горить.
Так, якщо щось горить, так?
Або де?
А якщо у вас все добре і прийшов пожежник і хоче до вас прийти в хату, зайти, так, щось йому потрібно, в ніякому разі не можна пускати.
Там Пускати.
А це, Катруся, хто у нас?
Баба Яга.
Прибиральниця, так? Прибиральниця. І вона прийшла до вас додому, хоче вас що? Прибрати. Але ви її не, не запрошували, то що?
Не пускай. Не пускай.
Потрібно сказати: дякуємо, нам цього не потрібно, так?
Но вона не треба.
Наступне, хто це?
Поліцейський.
Ну, теж.
Кухар.
Кухар. Так, хто такий кухар?
Це який варить їжу.
Який готує їжу, так? Чи можна запускати?
Кухар.
Не вам це?
Ні.
Не можна. А це хто у нас такий?
Роботинник.
Людина, так? От якийсь бізнесмен, можливо, прийшов до вас, весь такий в чорному. Чи можна запускати таких людей?
Ні. Я би його пустила.
Ні, особливо, якщо він, якщо він що? Запитує про вас, про вашу сім'ю, ваш номер телефону або ж де ви проживаєте, так? Тому потрібно бути дуже обережним.
Да. Правильно.
В казках герої не слухали і потрапили у біду. Давайте пригадаємо Червона шапочка. Хто потрапив у біду?
Червона.
Червона шапочка. А чому вона потрапила?
Або ось вовк хотів, о, я не знаю, що він
З'їсти!
З'їсти. І вона пішла що?
хотів, він хотів, він хотів їсти бабусю.
Не тією стежкою, так? Так. А ще хто? Котик і півник. Знаєте таку казку?
Да.
Хто постраждав? Пі... Півник. Через кого? Через хитру ли...
Да.
лисичку, так? Бо півник розмовляв з лисичкою. І зараз пропоную вам переглянути маленький мультфільм е, від тітоньки сови. Переглянемо?
Да.
Дивіться, що не говорю, що
Сварився Котик із вовком і мовчав.
може.
Ходить сам собі гуляв, куди йде, нікому не сказав. Себе він дуже вихваляв.